Всім доброго дня! Я Юрій Дудка. Сьогодні ми будемо розмовляти і розбиратись в місцевому самоврядуванні. І тематика сьогоднішнього обговорення має назву «Право громадян України на участь у місцевому самоврядуванні». Ми будемо читати Закон України про місцеве самоврядування і відповідно робити аналіз і висновки, що зазначає в законодавстві. І саме стаття 3 наголошує про право громадян на участь у місцевому самоврядуванні. Громадяни України реалізують своє право на участь у місцевому самоврядуванні за належністю до відповідних територіальних громад. Будь-яке обмеження права громадян України на участь у місцевому самоврядуванні залежно від їх раси, кольору шкіри, політичних, релігійних, інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, терміну проживання на відповідній території, за мовними чи іншими ознаками забороняється. Тобто, кожен громадянин України має право брати участь у місцевому самоврядуванні. І це залежить в першу чергу від обрання представників влади на виборчому процесі. Тобто перший крок завжди робить виборець, мешканець міста, села, селища і обирає для себе представників місцевої влади, бо мова саме йде про місцеве самоврядування. І від того, кого він обере, буде залежати, як буде розвиватися територія, які зміни будуть відбуватися. Але це право має кожен громадян України. І відповідно, кого він обере, відповідно, якими знаннями будуть володіти вже обрані представники влади, буде залежати дуже багато для території. Бо обирають представники влади не на рік і не на два, а на цілих 5 років. І за ці 5 років людина, яка була обрана, має всі можливості, має всі права, відповідно і повноваження для того, щоб реалізувати свої програмні дії і завдання, з якими вона йшла на виборчий процес. Але перший крок залежить від виборця, бо це його право на участь в місцевому самоврядуванні. І це дуже важливо. А для того, щоб зробити правильний і вірний крок, треба завжди аналізувати діяльність, яка була, аналізувати історію кандидатів, хто вони такі, якими вони знаннями володіють, що це за люди і взагалі для чого вони йдуть, і щоб реалізувати свої програми, яка їхня мета. Бо в більшості люди йдуть до влади з різною метою. Але якщо казати про місцеве самоврядування, мета одна – зробити так, щоб територія і територіальна громада була соціально, економічно і культурно спроможна для того, щоб люди відчули зміни. І для цього обирають представників влади. Але, повторююсь, перший крок залежить від виборця, бо він має право на участь у місцевому самоврядуванні. І це наголошує стаття 3 Закону України про місцеве самоврядування.
І я бажаю кожному виборцю робити правильний вибір, брати право в участі в місцевому самоврядуванні, обираючи при цьому тих представників влади, які володіють знаннями, які можуть реалізувати свої програми, свої завдання на території для того, щоб виборець відчув зміни. Бо зміни – це результат діяльності представників влади, яких було обрано. Всім вам дякую, вивчаємо місцеве самоврядування.